Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами поблукаємо у місті Луцьк на авторинку. Ви знаєте, візьмемо сьогодні категорію автомобілі до десяти тисяч доларів. Я думаю, ця рубрика має бути самою цікавою, адже такий бюджет, він є в принципі самий-самий цікавий на сьогоднішній день. Відразу, друзі, хочу наголосити, якщо перевірка автомобіля, то перевірок забагато не буває. Тому є дуже цікавий інтернет-ресурс, називається Car Vertical. Багато цікавого можна побачити, якщо автомобіль відвідував офіційне ес те о. Звичайно, якщо не відвідував, друзі, це також інформація, тому користуємося. Я під відео прикріплю е, посилання і можна буде сміло отримати двадцять відсотків знижки або промокод roma. Також отримаєте знижку двадцять відсотків. Ну і, до речі, в коментарях в самому верху я також це прикріплю посилання, по яку-, через яке можна перейти і відразу вам підтягне знижечку. Ви знаєте, коли перевіряти Car Vertical, кожного особиста справа, можна перевіряти на початку перевірки основної, можна після, але я вважаю на сьогоднішній день, що це є невід'ємна частина. чотириста гривень воно бере, якщо я не помиляюся, по знижці. Ну, насправді, враховуючи вартість автомобіля, якщо вже вирішуєте його брати, я вважаю, що ця сума є невеликою, адже оця вся історія, яка є, якщо там щось є таке, знаєте, як кажуть, скрутили і все решта, і було в Д Т П, звичайно, ми при перевірці такі речі побачимо і вам скажемо. Але буває таке, що потрібно перевірити перед цим, як ви хочете зробити основний огляд, тому тут дає можливість зрозуміти взагалі, чи варто далі кудись рухатись. Це важливо, тому Car Vertical чи попереду, чи позаду після основного огляду, це потрібно все рівно робити. Друзі, ви знаєте, я завжди стараюся в наших відео відкривати теми, які ви мені задаєте, запитуєте мене, ці теми я стараюсь розкривати. Звичайно, опираючись на останні, які у мене були запитання, сьогодні будемо трішечки це розкривати. Ви знаєте, що хотілося б розкрити? Розкрити те, що є часто при перевірці автомобіля, люди іноді просять мене, щоб я, щоб я відкрив Car Vertical. Звичайно, Car Vertical також я можу відкривати, тому якщо вже буде така потреба, вам важко з тим розібратися, то можна буде до мене звернутися. Друзі, це все рівно є платно, тому що платити за Car Vertical треба. Чи це я буду з своєї карточки платити, відкривати, чи ви це будете робити, це без різниці, ну, все рівно це треба робити. Але якщо буде така потреба, то звертайтеся, допоможу. Звичайно, краще, коли ви самі собі відкриєте, ви собі проаналізуєте, хоча я також, коли відкриваю, я даю свій аналіз. І ми тоді вже з вами виводимо логіку Чи варто взагалі далі рухатися? Ви знаєте, в четвер, саме на момент зараз зйомки цього відео, були в нас декілька підборів. Відразу скажу, не усі люди поїхали з автомобілями. Тому, приїжджаючи на ринок, ви повинні розуміти, що це є дуже добре. У вас є можливість на ринку побачити близько півтори тисячі автомобілів. Це велика насправді кількість, ну, якщо ми зараз говоримо про, конкретно про Луцьк. Це і велика кількість, є з чого вибирати, але все рівно стається таке, що велика кількість, а нічого не підходить або нічого толкового немає саме з того, чого ви хочете. Наприклад, ви хочете якусь класну комплектацію навіть цього ж Мегана третього, та? А такого немає по-хорошому, щоб був ще й хороший стан, і тому бувають такі моменти. Тому ринок це є добре, можна приїхати, і я вам навіть більше скажу, є певна статистика, скільки ж в відсотках автомобі... людей, які приїжджають за автомобілями на ринок, не купляють автомобіль. Насправді відсоток є невеликий, це близько там дванадцять-тринадцять відсотків. Тобто, грубо, якщо там до десяти закруглити грубо, то у нас виходить з десяти людей, які приїжджають, одна людина їде без автомобіля. Насправді та статистика не міняється. Вона до, скажімо, рік назад, давайте так, була трішки веселіша, було вісім відсотків, ну зараз трішки піднялося, щось та й змінилося. Але все-таки, та, можливостей є багато, тому що приїжджаючи на ринок, у вас є можливість за один день оглянути з нашим експертом велику кількість автомобілів. І з великої кількості автомобілів можна щось обирати. Звичайно, я завжди кажу, що ризик все рівно є, тому це треба розуміти, і це є факт. І от цей ризик, якщо він попадає на вас, тобто нічого собі не знайшли, це реально є шкода, тому що потратили багато часу, ресурсу в коштах, і тому є другий варіант, він, до речі, також є виправданий, це є можливість подивитися на інтернет-ресурсах, знайти свій автомобіль. Ви знаєте, хто продає на інтернет-ресурсах автомобіль, це ті люди, такі, як ми з вами. Я, наприклад, от свою Теслу також продаю через Авторія. Вона там стоїть і продається. Ну, я думаю, що від цього, що я її там продаю, гірше вона не стала, ця, ця моя Тесла, та? І від цього гіршим я не став. Тому Авторія там є, це є площадка, де виставляє вся Україна. Там є як власники, так і, звичайно, люди, які цим займаються, перекупи так звані в народі. Е, ви знаєте, також, до речі, мене запитують, Романе, але ж на ринку приїжджають автомобілі, які навіть на Авторія не попадають. Ви знаєте, таке є. Чому воно так працює, як воно працює з практики? А з практики працює дуже просто.
Якщо привозять автомобілі, наприклад, свіже, свіжопригнані, не свіженькі, бо іноді, знаєте, оце слово свіженькі, це дуже-дуже м'яко сказано. Насправді свіжопригнані автомобілі, і ви хочете саме такий автомобіль, то вам, ви, ви повинні розуміти, що е, буває таке, що привезли автомобіль і до кінця ринку він проданий, то навіщо продавцю виставляти на авторія проданий автомобіль? Тобто, та, звичайно, такі речі є. Тому ринок, я кажу, ринок – це є зовсім інша тема, але на ринок треба приїжджати особисто. Е, так як до мене часто, от сьогодні, до речі, це дуже часто мене просять: Роман, ви там є на місці, подивіться, там, чи хтось з ваших експертів, дайте задачу, подивіться, знайдіть автомобіль. Друзі, повірте, так не працює. У нас, в принципі, я думаю, хто мене вже дивиться не вперше, завжди є пріоритетність, що автомобіль має подобатись вам. І це є дуже важливо. Чому? Тому що причини взагалі є дві. Перша причина – ви оплачуєте кошти за цей автомобіль. Друга причина – це є основна, що ви будете користуватися цим автомобілем. Наша задача є перевірити транспортний засіб і сказати вам, в якому стані кузов, який стан мотору, та сказати, який стан ходової, як працює рульова, як працює тормозна система, як працює коробка, як працює це зчеплення, якщо це механіка, та підключити комп'ютерну діагностику, подивитися по блоках форсунки, сажевий, Е Г Р і все решта. Та? Але це тільки стан автомобіля, але подобатись він має вам. І тому от прохання до мене сьогодні такий, до речі, був дзвінок. Роман, знайдіть. Не знайду. Без вас я автомобіля не знайду, тому що я хочу знайти автомобіль такий, який вам буде подобатися. Ходити по ринку, вибирати автомобіль, а потім думати, чи взагалі він потрібний насправді, та? Тобто оплачуючи, як кажуть, ті всі кошти на ресурси, які та, йдуть для того, щоб перевірити автомобіль, потрібно потратити близько години-півтора години часу, якщо його от встати і почати його, знаєте, повністю весь перевіряти. Тому є така пропозиція, і я думаю, багато зі мною хто, як кажуть, зголоситься, що і, і підтримає, що все-таки добре перевіряти автомобіль цей, який вам подобається. Тоді ми, виходить, дуже просто все в нас. Вам подобається, перевірили технічний стан, все добре, купили. Перевіряти все підряд, а потім думати, чи воно підходить, це є ресурс по часу, і тому і по грошах, і тому я думаю, що це не варто робити. Ну, це моя суб'єктивна думка, друзі, напишіть в коментарях, хто що думає стосовно таких речей. Авторія. Давайте по авторія також розкажу з практики, як це працює. Насправді працює воно добре. Чим це добре? Добре тим, що ви сидите спокійно вдома, дивитеся собі декілька автомобілів, обираєте там спочатку там з десяти, з двадцяти, з п'ятдесяти, чи там скільки буде, та, по бюджету, по віку, модель можна обрати, мотор можна обрати, коробку можна обрати, колір, тобто будь-що ви собі там можете просто Обрати, і вам покаже кількість автомобілів по всій Україні. До речі, надаємо перевірку по всій Україні. Далі ви мені скидаєте посилання, погоджую я по ціні, скільки це буде коштувати, і експерт виїжджає на огляд автомобіля. Повністю по максимуму це все перевіряється, що я тільки що перечислив. Це кузов, мотор, коробка ходова, це є. Далі перевіряється в ході тест-драйву також рульова, тормозна, зчеплення, якщо механіка, ну і комп'ютерна діагностика. Робиться фото-відеозвіт, і вже тоді є в нас висновок експерта на руках. Далі це все я аналізую, і з вами ми вже вирішуємо, що і як по машині. Звичайно, що завжди так є, на фотографіях в авторіях усі автомобілі хороші. Дзвониш до продавця, продавець завжди скаже, що автомобіль хороший. Ви знаєте, я з досвіду скажу, у мене не було такого, що я до когось дзвонив, а продавець до мене сказав, ви знаєте, я то її продаю, але вона погана. Не їдьте, не їдьте до мене, це, чесно вам скажу, вона погана. Немає такого. Насправді всі продають, всі хвалять. І навіть по факту, якщо там щось буде фарбоване там із шпаклівкою, а вам скажуть, що не було із шпаклівкою фарбовано, то власник скаже, я цього не знав, і може він дійсно не знав. Тобто тут, знаєте, як кажуть, все двояко. Задача наша і ваша – знайти автомобіль, який вас потім буде радувати, і ви з ним не будете мати якихось проблем, явних проблем. Звичайно, що автомобіль беушний, він все рівно буде потребувати вкладень. Це, до речі, я так хочу адресувати людям, які, ну, шукають собі перший автомобіль. Дуже багато я бачу людей, які, ну, тільки починають, вони, ну, десь живуть трошечки такими, знаєте, як кажуть, ілюзіями, що там, якщо автомобіль гарно, правильно все перевірити по максимуму, то він буде новий. Направду, новий він не буде і ніколи новим він не стане. Це є правда, це треба це розуміти. Ви купляєте автомобіль, залишайте завжди собі тисячу доларів запасу на якісь там моменти, що потрібно буде автомобіль обслуговувати, тому що його потрібно обслуговувати. Автомобіль, який пройшов сто тисяч кілометрів, від цього автомобіля відмовляється виробник, який зробив цей автомобіль. Він каже, все, там гарантія закінчилася. Там термін десь сто тисяч, це я зараз говорю по пробігу, а якщо брати по часу, то там забивається три роки. Чому ж так? А тому, що виробник, створюючи цей автомобіль, він прекрасно все прорахував, скільки ці всі деталі, які стоять, скільки вони можуть пропрацювати. І далі, навіть якщо ви скажете, я хочу продовжити мені гарантію, готовий вам платити оці всі Т О дорого, дуже часто, не часто, а завжди, перепрошую, вам відмовлять і скажуть, гарантія закінчилася, все, тепер тягніть це все на плечах. І, звичайно, коли ви тягнете на плечах е, автомобіль після ста тисяч пробігу, то ви повинні розуміти, що та, після ста тисяч він ще є, ну, після там буде велике Т О, як звичайно, але після Т О, великого Т О він ще буде ходити. Але ви вже повинні розуміти, що потрібно буде регулярне вкладення. Це буде якийсь підшипник, це будуть якісь резиночки, салінблочечки, і пішло-поїхало втулки стабілізаторів. Це є, в принципі, з цим нічого не зробиш, і це є реалії. Тому хто бажає придбати автомобіль, і цей автомобіль для вас є вперше, відкладаємо собі кошти. Задача е, знайти для вас автомобіль, от повинна зараз стояти, це в тому, щоб автомобіль не був розрізаний напополам, щоб там не лежав мотор відразу, тобто уникнути от зразу, знаєте, оцих всіх проблем. Але після купівлі готуйтеся його обслуговувати. Людина, яка вам продає автомобіль, якщо вона його вчасно обслуговувала і вам продає в доброму стані автомобіль, то, я думаю, логічно буде його далі обслуговувати і вкладати відповідні гроші для того, щоб підтримувати хороший технічний стан. Це є, до речі, друзі, важливі речі, які, ну, треба розуміти. Вони є, від них нікуди не дінешся. І автомобіль, купляючи, ви собі повинні розуміти, що так воно у вас буде. Друзі, Луцьк, до речі, це є цей ринок, який на сьогоднішній день є один з найбільших ринків. Продають в Луцьку, до речі, автомобілі в основному з Європи. Зараз ми тільки що побачили буса. Бусів, на жаль, є мало. Чому? Тому що на ринку продаються ті автомобілі, які везуть, а бусів не везуть зараз, немає. Знаєте, я кажу, я колись був період, що везли грузові, переробляли на е, пасажирі, пасажирський варіант. Звичайно, це не те, що оригінал, це далеко до, до цього, але все рівно тоді воно було прибутково, був такий період, це було вигідно і люди такі, ну, гонщики таке робили. На даний час вигідно ганяти саме автомобілі, це є універсали в Європі, дуже люблять таку, так, такий кузов. Далі це, звичайно, кузов, цей дизель, перепрошую, заговорююся. І вже ви розумієте, що приїжджаючи у Луцьк, у вас в основному, бачите, зараз бензин. Тільки заговорили за дизель і бачимо Меган двіючка, виконання бензин. Що ще би, друзі, хотілося вам сказати? Загалом хочеться наголосити, хто вже додивився до п'ятнадцятої хвилини нашого відео, будемо потихеньку завершувати, але не забуваємо, друзі, підписатись на канал. Звичайно, потрібно активувати дзвіночок. Для чого це ви робите? Якщо ви активуєте дзвіночок, відео свіжі, які у нас будуть на каналі, вам відразу буде це повідомляти. Це дуже зручно, що ви будете завжди в темі і будете дивитися відео, а в нас завжди є дуже багато цікавої інформації. Звичайно, я думаю, палець вгору це також позитивно, воно завжди мотивує, друзі, робити свіжі-свіжі відео.
Давайте побачимо, що у нас Фокус, Кашкай. Бачите, це все по цьому. Ми бачимо зараз, що ми знаходимося в клітці, і ось автомобілів є направду багато. В принципі, це вже на завершенні ринок, але бачимо, що люди ще ходять і багато людей приїжджає для того, щоб придбати автомобіль. Звичайно, приїжджають на ринок як покупці для себе придбати, так і приїжджають е- перекупи, які також потім везуть ці автомобілі по всій Україні. Це і центральна, і східна частина, і пішло-поїхало. Тому автомобілі з Луцька роз'їжджаються у різних напрямках. Звичайно, приїжджаючи в Луцьк, ви повинні розуміти, що в принципі ви будете перші, хто буде купляти цей автомобіль, тому що саме в Луцьк, це є локація Луцька, це є дуже близько біля митниці. І тому, коли приїжджають, привозять автомобілі, їх в основному спочатку привозять в Луцьк. Далі вони вже роз'їжджаються. Тому тут така також для вас інформація. Трішки у нас сценіків, до речі, але все, бачите, не наш бюджет, не до десяти тисяч доларів. Ну, цей бачу до десяти, дев'ять дев'ятсот. Впритик, тринадцятий рік, один і п'ять дизель. До речі, хороший дизель, але бачу, хтось навіть в коментарях написав, що поганий дизель. Насправді один і п'ять, друзі, як на Меганах, так і на Сценіках, це дуже-дуже хороші двигуни виконання дизеля. Так. Passat бі шість, Меган три у нас виконання, бачу, кузова універсал. І, до речі, по фарах бачимо цікава комплектація, дев'ять триста тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Саме цей двигун, про який я тільки що, ми тільки що з вами розмовляли і піднімали цю, цю тему. Ну що, друзі, будемо завершувати. Слава Україні! Слава Зе Се У, друзі! Ми переможемо і перемога близько. Бережемося. З вами був Roman Svitushak.